Адаптери для збільшення інтерфейса MOLLE системи. Що ми робимо? Ми вклеїмо з одного боку ось таким чином і з іншого боку так само. Це ми збільшуємо MOLLE інтерфейс ще на два рядки. І тепер ми можемо зафіксувати сюди не три підсумка під А К або А Р, або чотири. Вплітаємо так само. Це в нас є додаткове MOLLE. І ми вплітаємо цей підсумок. На собі показувати не дуже зручно, але я думаю, що ви все зрозуміли. І так само тоді в нас один, два, три, чотири підсумка фіксуються на передню панель плитоноски.